І всім привіт, дорогі друзі, на зв'язку я X26К, і це в мене нове відео не по Чікен Гану, а по моїй країні. Перед началом ставте лайк, підпишитесь на мій канал, щоб ви знали, що це за країна. Ну, ми так починаємо к країні. І країна називається Бурландія. Це щось похоже на Сінгапур, але тільки зовсім по-другому. Немножко трішечки така темно-червоний колір ось такий. І також із-за цього флага Сінгапур очень ссорився з Бурландією із-за своїх однакових флагів. І також Сінгапур просила ту Бурландію поміняти другий флаг на якийсь другий. Ну, це Бурландії не слухалось, і за цього появилася ось така от війна. Кого більше всього не може ненавидити Бурландії, це Куб. Да, реально, раніше вони допомагають між собою, ну, зараз вообще не допомагають вообще. А яким країнам допомагає Бурландія? Це наша добра Україна, також Люксембург, Південна Корея, також Італія, і ще Норвегія, Великобританія або Англія, ну неважно. Також Аргентина. І ще остання це, як там можна сказати, Сербія. А от який стане ця країна не допомагає, це Малайзія, також Узбекистан, Киргизстан. Ну, обязательно свій самий дуже ненавидений брак, і це Куб, як я розмовляв. А от як виглядає територія цієї країни, ось так от, така от країна. Якщо що, це я малював цю країну, і просто щоб записати про це відео, ось, якщо що, отак от. І це все відео. Так, все відео. Якщо хочете другу частину несколько фактів про мою країну, то обов'язково наберіть к цьому відео один, тобто от, три, 1000 переглядів. Якщо ви це зробите, то я вам розкажу дуже багато фактів про цю країну. Ну, а це був я, Кекс26К. Всім до побачення.